Наступний крем для тих, хто хоче ще легшого крему, взагалі такого невагомого, флюїдного, легесенького, це для жирної і дуже жирної шкіри, схильної до комедонів. Він абсолютно не комедогенний, гарно зволожує. Тут у складі є колаген, еластин, а також є ретинол, вітамін А, Е і гіалуронова кислота. Він не буде забивати пори, не буде відчуватись на обличчі, буде матувати шкіру. І зараз ціна просто космос, такої ще не було. 531 гривень, по-моєму, замість 885. Сама в шоці, тому беріть, поки є, до кінця листопада або до вичерпання залишків. Також може бути 250 мл, ціла упаковочка, на нього зараз 30% знижки. І ось так він виглядає, легесенький, невагомий, ще легший за азуленовий крем, взагалі не відчувається на обличчі. Коштує 2,50 замість 3000.